Вокзалі Сергій Олійник, виконувач обов'язків директора філії «Вокзальна компанія». Пане Сергію, радий вас бачити, радий вітати.
Доброго ранку.
Як вокзали змінили свою роботу? Ну, як пасажири, і я особисто як пасажир, я це прекрасно бачу. З'явилися заходи безпеки, з'явилися нові зони, інфраструктура розвивається. Чимось в попередній годині ми з очільником Укрзалізниці говорили, що вокзали тепер схожі на аеровокзали, так, на аеропорти. Але як змінилася робота самих працівників вокзалів?
Ну, робота змінилась, можна сказати, кардинально, тому що залізничники прийняли виклик з перших днів, з перших годин і активно були залучені в процеси евакуації і надання всебічної допомоги, тому що вирішувалось багато різноманітних питань, починаючи від координації руху, організації процесів евакуації, закінчуючи пошуком і забезпеченням підгузками наших найменших пасажирів, тому що такі ситуації також у нас були. Але незважаючи ні на війну, ні на що, кожного дня ми намагаємося покращувати наші сервіси, додавати нові сервіси і підвищувати рівень якості обслуговування пасажирів. Я сподіваюся, що всі ви побачили, що від початку війни наші вокзали якісно змінилися. Надаються більш кваліфіковані, більш якісні послуги. Це відчувається і по зворотньому зв'язку від наших пасажирів, які ми отримуємо, які також нам дякують за роботу кожного працівника, тому що ми розуміємо, що це гігантський механізм, який має працювати злагоджено, стало для того, щоб був класний, гарний фінальний результат. Ми впроваджуємо нові сервіси, це так звані фахівці з надання консультативних довідок, це янголи вокзалів. Вони зараз працюють у нас на Київському вокзалі, у вокзалі Львова, вокзалі Харкова. Ми плануємо на майбутнє їх масштабувати, впроваджувати додатково на інших вокзалах. Незабаром вони з'являться в Одесі. Наступного року, я думаю, це буде Дніпро, Вінниця. Так само дитячі простори зараз у нас облаштовані на п'яти найбільших вокзалах. Це Київ, Львів, Дніпро, Харків, Одеса, де діти можуть в комфортних умовах з задоволенням дочекати своїх потягів, або якщо вони приїхали когось зустрічати, і класно провести свій час. Ми також тут не плануємо зупинятися на досягнутому і плануємо в майбутньому їх масштабувати відповідно до архітектури вокзалу, до його габаритних розмірів. В різних форматах вони з'являться на кожному вокзалі.
А от розмірів вокзалів вистачає, до речі, тому що пасажиропотік виріс в рази. Це фактично єдиний спосіб зараз подорожування, окрім автосполучення, а за кордон, то це, мабуть, зараз один з найвірогідніших способів потрапити.
Ну, ми розуміємо з вами, що вокзал – це є транзитний хаб.
Так.
Тобто ми не накопичуємо людей, це просто фізично неможливо з точки зору логістики. Тобто ми є транзитним, ми розуміємо, що це тимчасове перебування людей. Технологічно майже всі вокзали розраховані на те, щоб опрацювати Доволі високий пасажиропотік. Тому то те, що є зараз, ми працюємо не на піку. Нам є ще куди зростати, і я сподіваюся, що багато людей повернуться з-за кордону, з війни, і пасажиропотік буде тільки зростати. Ми до цього готові, ну і працюємо далі. Тобто в цьому проблем не має бути.
Але залізничників називають залізними людьми. Я переконаний, що це стосується і тих, хто працює на вокзалах, як таких хабах, точках. Але для вокзалів є ще один виклик. Окрім зростання кількості пасажирів, хоча ви сказали, що нормальні, нормальна пропускна здатність, тобто потужностей вистачає, це ще й центри незламності.
Так. Так.
Як вони працюють і як вони готуються? Третя зима в умовах обстрілів, ймовірних блекаутів. Сам Київський вокзал зазнавав обстрілів, тут близько прилітало.
Так. Ну, ми готуємося, скажімо так, максимально. Це вже спираючись на досвід наших попередніх років. На сьогоднішній день на дев'яноста двох вокзалах облаштовані пункти незламності. І з початку року сумарно їх відвідало більше трьох мільйонів відвідувачів. На сьогоднішній день всі пункти незламності забезпечені альтернативними джерелами електроенергії, опалення, інтернет, старлінки, гарячі напої у разі необхідності, тому що ми розуміємо, що температурні режими під час блекауту мож-, можуть бути різні проблеми, тому ми готові всебічно надавати всебічну допомогу для всіх наших пасажирів, просто відвідувачам, тому що ніхто не знає, що буде завтра. Ми всі сподіваємось на краще, але завжди готуємось до найгірших сценаріїв, тому ми готові.
Якщо говорити про інфраструктуру, безбар'єрність – це зараз те, той напрямок, в якому має рухатись держава, це виклик великий.
Так.
Ми розуміємо, що через війну збільшується кількість людей з інвалідністю, але вони повинні бути також мобільними, вони повинні мати певні обмеження у пересуванні.
Так.
Як вокзали України до цього готуються? Наскільки в цілому вдається це впроваджувати?
Це один з пріоритетних наших напрямків створення безпар'є-, безбар'єрного середовища. На жаль, ми маємо всі розуміти, що більшість вокзалів України – це пам'ятки архітектури історичні, які будувались деякі більше ста років, деякі з півстоліття назад. Тоді про питання безбар'єрності і інклюзивності, на жаль, ніхто не думав.
Угу.
Але разом з тим ми маємо, намагаємось максимально адаптувати наші вокзали. На протязі двадцять другого — двадцять третього року ми робили так звані, е, безбар'єрні пристосування, тобто невеликими точковими кроками ми намагалися покращити якість обслуговування людей з інвалідністю та інших маломобільних категорій пасажирів. Були понижені вікна квиткових кас, облаштовані пандусні спуски, встановлені поручні.
Вкладено тактильну плитку, але ми не зупиняємося на досягнутому. На наступні роки заплановано більш масштабні реконструкції. Ми плануємо підняття перонів та платформ для того, щоб людина безперешкодно самостійно могла здійснювати висадку та посадку в вагон з вагону.
Так.
Також додатково встанов... плануємо встановлення ліфтів-ескалаторів, щоб людини, люди в різних поверхах, ми розуміємо, що в різних рівнях знаходяться наші вокзали і комплекси, наприклад, як Київський вокзал, щоб людина вільно, без сторонньої допомоги, це одне з основних, могла пересуватися і почувати себе комфортно і мобільно.
Ну, до речі, ліфт ось цей, який, ну, фактично за нами майже, він же ж запрацював не так давно.
Так, він був, так, він запрацював вже під час війни, він був встановлений і працює.
Так.
І завдяки цьому ліфту людина зараз може з центрального вокзалу безбар'єрно потрапити на конкорс і виїхати на південний, так само з південного на центральний. Ще раніше без сторонньої допомоги, на жаль, зробити неможливо було. Але маємо пам'ятати, в нас на всіх вокзалах облаштовані так звані групи з надання допомоги. Це мобільні бригади, які по заявці, яку можна розмістити або через сайт Укрзалізниці, або за номером телефону, або звернувшись безпосередньо до чергових по вокзалу, можна викликати цю групу, і вона надає допомогу для всіх категорій пасажирів, які потребують її для висадки та посадки в поїзді та супроводу територію вокзалу.
Угу. Підняття перонів – це слушно, мені здається, враховуючи те, що навіть, мені здається, здоровому чоловікові, такому як я, якщо з валізами, чи от вам, переконаний, також досить складно е, спускатися. Я вже не кажу про мам з дітьми, треба дитину тримати за руку, валізу передавати. Коли ми це побачимо? І чи буде Київський вокзал першим, де це впровадять?
Це два паралельні процеси.
Так.
Виходячи з трафіку і пасажиропотоку, планується найближчим часом це впровадження на Львівському та Київському вокзалі.
Угу. Тобто це буде по певних перонах спочатку, так?
Тому так, ну ми ж розуміємо, що да, ми, ми розуміємо, що вокзал – це діючий механізм, тому повністю одночасно робити всі перони ми не можемо, тому що ми не можемо закрити рух.
Ну, всі, всі одразу навряд чи.
Ми продовжуємо наш рух навіть під час обстрілів, під час повітряної тривоги потяги курсують графіком.
Угу.
Тому це буде поетапно на протязі декількох років, тому що це дуже масштабні перетворення, які вимагають спочатку якісного, гарного проєктування, а потім вже поетапного почергового впровадження.
Так.
Тому я сподіваюся, вже в наступному році ви побачите перші зміни.
Безпекові заходи.
Так.
Оскільки ми говоримо, і обстріли, очевидно, впливають на роботу. Є рамки з металошукачами, це, мені здається, вже норма, майже як в аеропортах. Як з питання безпеки в цілому, що ви плануєте ще впровадити? І, можливо, були певні знахідки, чого не можна було брати з собою на вокзал, відповідно, в потяг, але пасажири чомусь це брали з собою в багажі.
Ну, на сьогоднішній день такі безпекові заходи, вони працюють на трьох залізничних вокзалах. Це на Київському, Харківському і в місті Дніпро. А стосовно того, що було виявлено, наприклад, за десять місяців поточного року було виявлено більше шістсот одної тисячі заборонених предметів для перевезення. Це і вогнепальна зброя, це і набої, і гранати, і холодна зброя та інші спецзасоби. Тому це досить дієвий механізм, і я сподіваюся, що цим ми запобігли несанкціонованому використанню тих знахідок, як ви кажете, які були виявлені під час проходження контролю на безпеку.
Давайте тоді, користуючись нагодою, нагадаємо, чого не варто брати з собою. Так, тому що, ну, мені здається, в аеропортах, знову ж таки, хто літали, розуміють, що не можна брати з собою в багаж.
Так.
А тут фактично весь багаж з тобою, так, обмеження хоч і є по габаритах.
Обмеження є по габаритам, це тридцять шість кілограм, але більш лояльні обмеження, ніж якщо ми порівнюємо з авіаційним транспортом.
Так.
Якщо ви пам'ятаєте, там вручну кладь вам не можна брати з собою рідини, у нас таких обмежень нема, але все, що стосується зброї, вибухівки, набоїв, звичайно, це заборонено для перевезення.
Е, тоді про майбутнє хочеться поговорити, особливо в такий день, в День залізничника. І я переконаний, що це не тільки тих, хто обслуговує потяги, ну, тобто, хто працює в них, це й інфраструктури вокзалів. Як ви бачите подальший розвиток? Що має статися? І в цілому, наскільки українська залізниця і вокзали, як, ну, це важко <laughs> відокремлювати, наскільки вони, можливо, навіть провокують зміни один одного? Так, тому що з очільником Укрзалізниці я спілкувався в попередній годині. Він каже, що намагаються оновлювати потяги українського виробництва. Очевидно, що швидкісні потяги, інша посадка, інші вимоги, можливо, до вокзалів.
Ну, скажімо так, ми постійно рухаємося вперед, ніколи не зупиняємося, ні зважаючи ні на що. Тому якісно ми готові змінювати кожен вокзал, починаючи з найменших і закінчуючи великими хабами, такі як Київ, Львів. Плануємо масштабувати ті сервіси, які вже існують на великих вокзалах, масштабувати їх на інші, щоб людина, приходячи на вокзал, отримувала зрозумілу для себе набір матриць якісних сервісів. Тобто вона знала, що вона може в комфорті дочекатись свого потягу, отримати всі необхідні якісь базові консультації, випити кави смачної на кожному вокзалі, в комфорті зі світлом провести певний час і спокійно продовжити або завершити свою подорож, тому що ми розуміємо, що вокзали – це як точка входу, так і точка виходу з надання послуг у всіх Укрзалізниці.
Так. Я питав очільника Укрзалізниці, хочу запитати і вас так. про традиції, тому що, ну, для мене ще з дитинства є певні традиції, коли ти потрапляєш в потяг чи навіть на вокзал. Е, у вас тут є навіть спеціальний магазин Укрзалізниці з вже, мабуть, символічними деякими подарунками, як це підстаканники ось ці. Чи є у вас якась традиція, коли ви або на вокзалі, не як на роботі, <laughs> тому що це ваше робоче місце, або в потязі, що ви от повинно точно бути? У мене це чай з чебрецем, я продовжую його рекламувати. Він дуже смачний в Укрзалізниці. І він ще, до речі ж, певна частина коштів іде на благодійність.
Так, так, на дрони збираються кошти за бойовий чай.
Так.
Ви знаєте, дуже важко мені розрізнити, тому що в мене зараз дуже пов'язано, я навіть не розділяю роботу від звичайного життя, враховуючи ту кількість часу, які, яку я проводжу на роботі.
Так.
Тому для мене це єдине, що, що вдома, що на роботі, але для мене пріоритет – це е, наші задоволені пасажири, які е, дають нам зворотній зв'язок і кажуть, що якість і зручність, і комфорт їхнього перебування в нас, воно підвищується день від дня.
Угу.
Для, для мене це, напевно, найголовніше на сьогоднішній день.
Дякую вам, пане Сергію.
Дякую вам.
Сергій Олійник, виконувач директора, виконувач обов'язків директора філії «Вокзальна компанія», був зі мною тут на столичному вокзалі, розповів, куди рухатимуться українські вокзали, як розвиватимуться і які сервіси вже надають для українських пасажирів.